Мелодія для двох сердець, для двох сердець.
Сьогодні перші роковини смерті легендарного народного артиста України Віталія Білоножка. Ютуб канал Ростислав Продакшн пригадає знаковий музичний фестиваль "Мелодія двох сердець", дружбу з композитором та кумом Олександром Злотником та їхнє таємне хрещення, сімейне життя родини Білоножків, а також якими були останні слова Віталія Васильовича. Почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте вподобайку та тисніть. Світлана Білоножко. Після смерті чоловіка жінка вперше вийшла на сцену і заспівала про те, як сильно кохала і кохатиме.
Ти не покинеш нас ніколи, ти моя радість і сльоза.
Я звернулася до Петра Маги. Петро Мага, він багато мені написав пісень і за мужчини, над Україною. І цю посвяту це написав Петро Мага. Він дуже талановитий поет, пісняр. А музику написав Володимир Будейчук.
Земля звідніла на твій голос, та заспівали небеса.
У шлюбі пара прожила 43 роки. Світлана бідкається, зовсім трохи не вистачило до золотого весілля.
Я так чекала до золотого весілля чомусь, і я не дочекалась, і немає мого Віталіка.
У 1999-му Світлана та Віталій стали ініціаторами фестивалю "Мелодія двох сердець", який об'єднував талановиті співочі родини. В одному з інтерв'ю для ЖВЛ Віталій Білоножко пригадував: уперше на нашу сцену Раїса Кириченко вийшла зі своїм чоловіком Миколою.
Мудрим вереснем
Я до тебе, кохана, лечу.
Після чого почали виступати дуетом донька Ніни Матвієнко Антоніна.
Тільки ти, немов зоря, далинієш небеса.
Після дебюту на фестивалі вирішила, хоче бути співачкою. Також Алла Кудлай зі своїм сином Максимом заспівали вперше дуетом. Віталій Білоножко познайомився зі Світланою, коли вона працювала солісткою Київської оперети. Друг запросив до театру, де виступала знайома артистка. Там Віталій вперше побачив Світлану і зрозумів – це доля. Після знайомства подарував їй книжку «Вокальні паралелі» Джакомо Лаурі Вольпі з підписом «Від шанувальника вашого таланту». Пара зустрічалася 2 роки, познайомилася з батьками, часто відвідували одне одного. Батько Віталія, голова сільради в Поповій Слободі на Сумщині, одразу вирішив – Світлана – ідеальна дружина для сина.
Весілля на весіллі було потрясаюче, і такий в мене юнак, і я так ним захопилась.
Просто я не могла від нього очей відвести.
У зіркової пари народилося двоє синів – Георгій та Євген. Згодом, після одруження Георгія з дружиною Мариною, народилися внуки Віталій та Світлана. Усю родину Білоножків, без сумніву, можна вважати співочою. Хто ж не пам'ятає яскравий дует внука та дідуся, їхню пісню-візитівку на фестивалі «Мелодія двох сердець».
Віталік, я Віталік, ми удвох Віталіки.
Пісня швидкими темпами стала мегапопулярною. Її співали майже не в кожному будинку всі, хто носить ім'я Віталій. Із сольним дебютом виступала і невістка Білоножків Марина, дружина старшого сина Георгія. Раніше Марина очолювала бек-вокал у подружньому дуеті.
Як розквітли сині зорі в тихому садку, перетнулись наші долі, мов на рушнику.
Ощасливив родину одруженням Віталій Білоножко-молодший, про яке зізнався нам на вечорі пам'яті свого дідуся.
Ношу кільце, ось. Одружився, тому що я з цією дівчиною зустрічаюсь вже 6 років, 5 цілих років. Ось, тому вже якби можна. Ми, якщо чесно, я б одружився б ще б раніше, але там війна, ніхто нічого не робить. І була така думка, типу, ну, не на часі. Вона операційний директор в школі англійської мови. От. Викладає англійську. Познайомились ми на тусовці, як і всі діти. Ось, нам було по 16, ні, нам було 17 і 15 або 16 років. Ось. Просто ми тусили, гуляли на якійсь хаті, там ми познайомились.
На концерті пам'яті ми також зустріли легендарного композитора, сусіда і кума Віталія Білоножка Олександра Злотника. Він є автором близько 50 пісень Віталія Білоножка. Найпопулярнішими є «За столом збирається родина», «Віват чоловіки», «Гей літа», «Антонівка», «Козацька слава», «Чарівниця». В одному з інтерв'ю для Ростислав Продакшн маестро поділився історією про початок творчої співпраці і як став сусідом Віталія Білоножка. Неймовірним фактом з інтерв'ю став випадок із хрещення сина Олександра Йосиповича Іллі.
Передавай йому вітання.
Угу.
Та йти не можна було в церкву. Я розумів, що якщо нас злапають, що ми в церкві, то можуть зняти з ефіру. І йому, і мені це. А значить, ти ходиш до церкви, у тебе не комуністичні погляди.
А, навіть так.
Так. От. А мені мама сказала, ти
Тобто, що колись забороняли ходити до церкви просто виходить?
ну, цим людям, яких знали, які були музика, пісня, артисти, які світились по телебаченню, це була пропаганда. Його записали, от, була моя теща, була моя дружина, мама моя в іншому місці, але вона сказала, ти повинен похрестити другого, він Ілля, і на 2 серпня повинен похрестити сина. Отаке.
Через хворобу цукрового діабету Віталій Білоножко перебував 5 років в тіні серед медійного простору і на 75-річний ювілей Олександра Злотника вже не з'явився. За тиждень до смерті Віталій Білоножко, здається, відчував, його земний шлях добігає кінця. У соцмережах за тиждень до смерті виконавець публікує дописи, які мали ностальгічний характер. Ой, як би багато я б віддав, щоб повернутися у звичне русло творчого життя, щоб ще бачити знакових супутників по життю, щирих друзів, що пішли у небуття, щоб закінчилася війна перемогою, щоб видовбати, позбутися цих оскаженілих злодіїв війни сусідських з гарему проколотих таврованих народів, напханим злом до України, щоб зустрітися і притиснутися з батьками, однокласниками, однокурсниками, з друзями по Хрещатику 26, з колегами по цеху, теж зламаними віком і життям, і війною, щоб не проскочити повз чужу біду, бо ми усі невід'ємні від свого мужнього народу. Нехай незламний новий рік подарує усім щасливе майбутнє. Вітання друзям і доброзичливим приятелям, невичерпних гараздів у всіх проявах на кожен день. Амінь. 31 грудня у передноворічну ніч він знову здивував близьких своїм проханням.
Ну, з'їзди, каже, купи мені, каже, щось мені так хочеться, як перед смертю. Я кажу, та йди ти, що це таке ти мені говориш? Єдине, що пам'ятаю, що ввечері, щось я так підійшла до нього, він так лежав, ми цілувалися, <laughs> ну, де просто я не знаю навіть, якось так. Я не знаю, що мене повело, що я раптом, але і він з такою теплотою, з якоюсь такою любов'ю. Це єдине, що було. І я говорю, я пішла. Він каже, добре, йди. Пташок погодуй моїх, він завжди мені говорив. Не забудь, будь ласка, тебе ж павліни чекають.
Уже минув рік, як Віталій Васильович пішов у засвіти. Він гідно прожив життя, сповнене любові до сцени, до своєї країни. Тож ми впевнені, його душа щаслива, що вік немарно прожив на землі.
Не казали, що вік.